Починаючи з осені і до кінця року в Україні здорожчають всі продукти харчування.
Ми можемо не побачити дуже велику е, тенденцію до здорожчання продукції влітку. Ми точно її побачимо ближче до нового року, з осені, коли розпочнеться основний період реалізації цієї продукції. Тому що в першу чергу це вплине на собівартість вирощеної продукції, а друге, це вплине на доставку цієї продукції до споживачів торгових мереж.
І я звертаю вашу увагу, друзі, на те, що він каже саме за доставку, тобто логістика. А чому він за це каже? А тому що українська влада планує підняти акциз на паливо. І після цього ціна за один літр бензину може коштувати сімдесят п'ять вісімдесят гривень. Окрім цього, не будемо забувати, що з першого червня піднімуться тарифи на електроенергію. За попередніми даними, ціна може коливатися від чотирьох з половиною до п'яти гривень за кіловат електроенергії для користувачів. Це не для бізнесу, це для простих звичайних громадян України. Це, звичайно, також все впливає на собівартість продукції. Також додаємо сюди підвищення податків, а саме планується підняти військовий збір з півтора до п'яти відсотків, а також П Д В з двадцяти на двадцять два — двадцять три відсотки. Ну і, звичайно, додаємо до цього букету і курс долара, який постійно продовжує рости. Тому що всі ці брехні про те, що інфляція падає, В В П у нас росте, все буде класно, все буде круто, економіка розвивається, це все абсолютна брехня. Саме тому курс долара буде продовжувати рости. Отож, враховуючи все це, логічно, що почнуть підніматися ціни на продукти харчування, звичайно ж, це потягне ціни на медикаменти, ну і, в принципі, на всі інші сфери послуг. І все це враховуючи те, що війна ще не закінчилась і взагалі не зрозуміло, коли закінчиться. Ну і в кінці хочу відповісти тим людям, які пишуть в коментарях, а чому у тебе завжди все так погано, невже в Україні немає хороших новин? Ну, звичайно, друзі, хороші новини є. А якщо ви хочете слухати лише хороші новини, то включайте єдиний телемарафон і, будь ласка, там завжди все класно, круто і красиво. Але я розказую правду, я розказую і показую ту реальну картину, яка є в Україні. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.